На Прилуччині у період з двадцять восьмого по тридцяте квітня сталося три пожежі. Постраждали Прилуцька, Ладанська та Срібнянська громади.
Дві в господарчих будівлях і одна – це сміття на відкритій території. Сміття – це, зрозуміло, необережне поводження з вогнем невстановленої особи. І два – це коротке замкнення електромережі.
Надзвичайник вкотре нагадує громадянам дотримуватись правил електробезпеки, адже вона є актуальною в будь-яку пору року.
Щоб ви завжди перевіряли на наявність якихось пошкоджень. Якщо ви бачите, що прилад чи якийсь подовжувач, чи будь-який електропредмет пошкоджений, ні в якому разі його не використовуйте. Якщо ви використовуєте ще е, старі запобіжники, скажімо, тобто жучки, як кажуть, то краще змініть їх на нові, тому що дуже велика кількість пожеж – це також коли не спрацьовують автомати захисту.
А також додав, що палити сміття та суху рослинність незаконно та за це можна понести відповідальність.
Наразі в нас в країні передбачена адміністративна відповідальність за спалення сухої рослинності і залишків сміття. Це штраф від трьох тисяч гривень і більше. Хочемо ще раз вас закликати, що починається незабаром вже весняно-літній період, всі будуть відвідувати ліс, і також це є порушенням, коли в лісі ви будете розводити багаття, особливо це пожежонебезпечний період. Нагадуємо ще раз, якщо ви палите сміття, то будьте готові до того, що на вас буде накладений адміністративний штраф.